Доброго вечора, радий вас чути, бо я не бачу нікого. Одразу маю для вас цікавий факт. Знаєте, як Зеленський читає новини про втрати окупантів? Це СБУ. Знаєте, як Зеленський читає новини про втрати окупантів, щоб отримати максимальне задоволення? По складах. Ще маю цікавий факт, але вже про себе. Мені мій дядя заборонив працювати кальянчиком, бо він в цій індустрії вже 3 роки і трохи не стягує. Дякую. Щойно ви усі не по своїй волі стали учасниками експерименту. Це були кончені жарти. Якщо ви з них сміялись, можна зробити висновок, які ви люди. У мене поганий зір, може через це я нікого не бачу. І знаєте, я його продовжую вбивати, тому що я іноді дивлюсь фільми на телефоні. Ну і якийсь час мені подобалось дивитись фільми жахів. От я їх дивився і уявляв себе актором фільмів жахів. І знаєте, я думаю, що я той герой фільмів, який тікає від монстра, спотикається, губить окуляри і помирає на другій хвилині фільму. Тобто я черлідерша. Ще ходив недавно до свого офтальмолога, він мені виписав неправильний рецепт на окуляри. Ну і після цього я більше його ніколи не бачив. Ще цікавий факт про мене. Я недавно почав вивчати англійську, десь років 11 тому, і в мене нічого не виходить. Я її вчив сам, я ходив в школу англійською, у мене було 4 репетитора. Взагалі мені нічого не допомагає. Ну і мені недавно мій знайомий, який добре володіє мовою, порадив почати дивитись фільми і серіали в оригіналі. Я собі скачав всі сезони «Сватів» в оригіналі. Думаю, за вихідні гляну. Це хтось з «Сватів», це цей Валюша <laughs> розбила картину. Так, ще розповім про себе. Сьогодні все про мене буде. В мене вдома немає фільтра для води, тому я ходжу набирати воду в автоматі. Ну, це здебільшого через те, що я консерватор, і я не люблю, коли мені вдома і в житті потрібно щось міняти. Хто не в курсі, 1 літр води коштує приблизно гривню 50, у мене бутель 6 літрів, тобто мені потрібно 9 гривень, щоб набрати води. Но кожен раз я витрачаю 10 гривень, бо автомат не дає здачі, а я консерватор, як я казав, і я не люблю, коли в житті треба щось міняти. Ну, і на гривню лишається приблизно 0,664,15 мл води. І я, як крутий хлопець в бойовиках, нажимаю пуск і ухожу.
Ще я молодий, мені 23 роки, і я це можу доказати тим, що в мене є TikTok. Я там популярний. У мене 5 відео залетіли по 200 переглядів кожне. Вирішив закинути ще одне, думаю, це точно стрільне. І рішив цілий день не заходити, не дивитися, скільки воно набрало. Ну, цілий день не дивився, і десь ввечері мені приходить сповіщення. Андрію, вітаємо вас! Я швидко заходжу в TikTok, читаю. Андрію, вітаємо вас! Ваше відео набрало стільки ж, як і минулі. Так тримати! Ну, TikTok робить тільки все для того, щоб я його удалив. Ще розкажу про себе. Я молодий, мені 23 роки, я ще багатий дуже. І іноді, ну, кожного місяця я користуюсь кредитним лімітом від Приватбанку. Це мій вибір, я витрачаю всі гроші, які вони дають, а до 25 числа наступного місяця повертаю. Ну, так вони працюють. І в мене довгий час був кредитний ліміт 5 тисяч гривень, і мені Приват не хотів його піднімати. Я десь протягом 3-4 місяців ходив в цей Приватбанк, і мені казали кожного разу: Андрію, вибачте, а вам було відхилено. Я питав, чому? Мені казали, вибачте, інформація засекречена. Може, через те, що в мене є ще карточка Монобанка, я вважаюсь двойним агентом, я не знаю. Ну, коротше, я забив, перестав до них ходити. І в цей час я взяв в кредит мультиварку. Мені 23 роки. Взяв кредит мультиварку, якось прострочив платіж на 5 днів. Ну, збираюсь на роботу, мені телефонують з банку, я піднімаю слухавку, і мені кажуть: алло, Андрію, доброго дня, це вас турбують з Приватбанку. Що з вами сталося? Ми вам довіряли. Ви така хороша людина, і мухи в житті не обідали. Ну, в 5 класі однокласника побили, ну то не вважається. Дуже хороша людина. Ну, розкажіть нам, що сталося, ми вам допоможемо. І знаєте, дуже сильно хотілося сказати, що інформація засекречена. Но я не такий брутальний, коли на мене кричить жінка віку моєї мами і просить вернути гроші. Того я побіг бистренько і за 2 місяці наперед заплатив. Коротше, все окей, тепер у мене є мультиварка, в якій я готую свіжі овочі, но з зіпсованою кредитною історією. Таке тепер у мене життя. Ну і проходить буквально 2-3 дні, мені приходить сповіщення від Приватбанку. Андрій, а ми тут зібрались з Ігорем Валерійовичем і такі рішили, а чо б це вам з 5 тисяч до 35 тисяч не підняти кредитний ліміт? Така хороша людина. Я думаю, от жучари, вони тупо сиділи і чекали, поки я просрочу якийсь платіж, і такі сразу, все, піднімаємо вам ліміт. Там вже, я думаю, вони в цей день відкрили шампанське. Керівник відділу продажів Приватбанку зве цього менеджера Сережу, каже, підсікай цього резидента, він вже в нас на крючку, він вже від нас нікуди не дінеться.
У мене вдома всі ножі тупі, бо я хочу бути самим розумним. І щоб це нікого не ранило. Ну, і це не просто так. Тому що в мене дурні родичі. Ми як на якесь свято збираємось, вони солодку воду чарками п'ють. Чокнутись можна. Щойно вами було прослухано столово-побутовий етюд в двох актах. Як ви поняли, інших жартів не буде, приготував тільки такі. Поціновувачі каламбурів, це вам було на десерт. Зараз проводжу вдома активну декомунізацію. Вигнав бабушку. А що, в неї є робота, їй є куди ходити. В неї цікава робота, вона працює в ботанічному саду, вона вирощує різні екзотичні рослини, і вона недавно на роботі посадила кокос. Я в неї спитав, чи можна прийти подивитися, як він росте, а вона мене у відповідь влаштувала до себе на роботу оператором-кочегаром. Я не пам'ятаю, але як розповідає бабушка, я з дитинства мріяв стати кочегаром. На всіх утренниках в костюмі кочегара, улюблена іграшка кочерга, от така дитина. Ну і моїй бабушці 72 роки, вона прогресивна, вона недавно скачала TikTok. І саме страшне в цьому, що вона дивиться одне відео по 10 раз, бо кожен раз, коли вона хоче свайпнути, вона закриває TikTok. Ну і мені приходиться це терпіти, бо я вже прописаний в її квартирі, розумієте? І знаєте, я як феодал люблю ходити до неї в гості кожну п'ятницю, обдивитись свої майбутні володіння. І більше всього мені подобається, як вона мені в цей день телефонує зранку і питає: «Андрій, а що тобі приготувати на вечерю?» Ну, я кажу, що хочу дуже сильно смажену картоплю, засмаженою скоринкою, з цибулею, з печерицями, з якимись спеціями. І вона така: «О, то я якраз суп гречаний зварила. Прийдеш, поїсиш». Ну, це все жарти, я її дуже люблю. Ну, знаєте, коли вона мене на городі кличе щось робити, то тако, трохи висаджує. Я з нею часто спілкуюсь і, знаєте, іноді думаю, яким я буду в старості. Ну, і я думаю, що я не буду турботливим дідом, який дає якісь корисні поради на життя своїм внукам. Я буду чисто дідом, який робить перформанс. В день, коли в мене пенсія, я буду брати внука за руку, бабку за... вести їх всіх в сільпо і казати: обирайте все, що хочете, ідіть на касу, я щас прийду. На касі казатиму, що це не мої. Ну, тільки через те, що я дуже добра людина, погоджусь провести їх додому. Ми будемо йти додому, вони оба в сльозах, в соплях, ревуть, а я достаю снікерси, які для них вкрав. Ну, бо пенсія не резинова, самі розумієте. Так, похлопайте ті, хто користується штучним інтелектом.
Ви, я не знаю, я пальцем тикнув. І добрий вечір. Як вас звати? Михайло, ви кимось працюєте? А ким? Ви користуєтесь штучним інтелектом? Як для роботи чи так по приколу? О, ну от я теж для роботи. І знаєте, я дуже мрію, коли створять штучний інтелект, який там замість тебе картоплю збирає, оце сітками в погріб носить. Ну я думаю, що такий вже існує, і його робоча назва – це діти.ai. Думаю, що це воно. Ще маю до вас питання, от скажіть, будь ласка, ви як думаєте? В світі, де немає війни, людей дуже бентежить питання, що штучний інтелект може захопити світ. Ви як, ви боїтесь чи вам по барабану? Не боїтесь? А я боюсь страшно. І мій найбільший страх вже існує, бо є штучний інтелект, який інтегрується в Excel. А Excel – це жах всіх дітей, підлітків, дорослих, старих, всіх. Ну, я вам просто розповім. Мої стосунки з Excel тривають вже понад 12 років. Но він не дає їм згаснути. Кожен вечір він одягає такий білий халатик, каже, а хто це у нас був поганим аналітиком сьогодні? Хто вводив неправильні формули в ячейки, що я аж покрасніла. Знаєте, з ним як в стосунках з дівчиною. Ти бачиш і відкриваєш його кожен день і розумієш, що ти багато що про нього не знаєш. Ну і цей штучний інтелект, який інтегрується в Excel, він тобі дає змогу виправити помилки в твоїх формулах або створити нові. Ну я ж комік. Кажу, а ну давай мені придумай формулу успіху. Він щось там півчаса пижився і написав раз 25 працювати, працювати, працювати. І потім ще раз 40 безкорисливість, безкорисливість, безкорисливість. Ну і в мене тільки одне. Я думаю, що в розробниках цього штучного інтелекту є мій директор. Він хоче безплатного працівника. Ще побачив недавно новину, що штучний інтелект, чат GPT дозволили людям обучати його стосовно того, що їм іменно потрібно. Наприклад, Ілон Маск, у вас вже кляма поїхала. І ви ці твіти вже не знаєте, яку це діч ще написати. Ну нічого в голову не лізе. Ви тако всю цю діч закидуєте в чат GPT, і він вам стільки приколів напридумує тупих. Коротше, ви користуєтесь. Ну, поняли суть. Ну і після цього провели дослідження і з'ясували, що після того, як люди почали обучати чат GPT, штучний інтелект став тупішим. Люди почали обучати штучний інтелект, і він став тупішим. Люди, тут через дорогу школа, і там люди вчать людей. Я не знаю, що з тими дітьми буде, чи вони взагалі виживуть. Ну і наостанок хотілося закінчити свій виступ мрією.
Я мрію, щоб Гаррі Поттер нарешті наважився прилетіти в Україну. І поки він буде летіти з Лондона до Києва, щоб в Білорусі була повітряна тривога у зв'язку з активністю Німбус 2000. Дякую за увагу. Слава Україні!